Друзі, вбила розповідь одного військового. Він у 22-му році пішов на фронт добровольцем, і він застрахувався. Так, є в Україні в нас люди, які вірять ще в страховку, вірять в банки. А він це зробив, виплачував страховку, і от буквально от зараз він отримав поранення в ногу. І що ви думаєте? А банк, Приватбанк йому сказав, що ми не виплачуємо такі страховки. Ну, так сталося. Тобто, коли він платив кожного місяцю платежі, це було нормально. А коли потрібно виплатити страховку, а її потрібно виплачувати, ну, я думаю, вона там мізерна, але все одно. Ви знаєте, да, що в Штатах, ну, так було, я не знаю, збільшили, не збільшили зараз, але мільйон доларів це страхування військового. Якщо він загине, родина отримає мільйон доларів. Мало того, що мільйон доларів, родина отримує всі блага. У них там, ну, все дуже круто з цим. Вони бережуть своїх військових, вони їх забезпечують, вони їх мотивують, вони мотивують також їхні родини. Тому у них все нормально. А тут от така ситуація, розумієте? Ну, абсолютно, вона не бредова, я вам скажу. Це нормальна ситуація в країні, де не видають кредит, там я колись писав відео, да, військовим, не видають кредитів, чому? Бо військовий може загинути, може так стати, що не зможе виплачувати цей кредит. Тому їм просто не дають. Знаєте, у нас військові такі собі, з ними не дуже хочуть зв'язуватися. Знову ж таки, в країні, де 740 тисяч псевдо спец, так називаються спецінваліди, спецпенсіонери, да, це в основному судді, прокурори, працівники там митниць і різних-різних державних служб, так, де пенсії в них і спецвиплати в місяць від 100 тисяч. Ну, плюс зарплати, ви знаєте, да, вони отримують велетенські гроші. Це сотні мільярдів віддають на цих держиморд, як я кажу. І от в цій країні, де жирують судді, прокурори, митники і таке інше, ну, їм не до військових, розумієте? Їм не до тих, хто вмирає на фронтах, хто сидить зараз в окопах в холодригу таку, знаєте, я вранці сьогодні різав дрова, подзвонив мені друг військовий, і він каже: блін, така срака, коротше, ти теж готовишся до зими? Я кажу, да, ріжу дрова. Він каже, в нас вже все, вже почалося холода, тяжко. Там і літом тяжко, яка різниця, але зараз тим більше, зима. Розумієте? І їм, цим військовим, які захищають нас з вами, особливо ті рила, блін, які сидять в кабінетах, Хлопці ризикують своїм здоров'ям, життям, і їм не видають кредити, при тому, що вони отримують чітку там зарплату, хай невелику, не всіх же ж там за 100 тисяч, неважливо, але постійно вони отримують зарплату, от, навіть хай мінімальну. І їм не дають страховку, розумієте? Тобто вони такі собі ізгої, такі собі нижчий клас. А розказують військові, захисники. Да пошли ви в жопу! Ви черті, ви чорти, ви реальні чорти, ви не те, що там, ну ви ненавидите просто своїх захисників, людей, військових. Ви з 14-го року не хотіли, щоб вони повернулися з фронту. Яценюк, пам'ятаєте, на закритому засіданні показували недавно, так, оці оприлюднили факти, де Яценюк казав, вони не мають повернутися, добровольці і майданівці, повернутися в Київ, тому що що ми будемо з ними тут робити, розумієте? І зараз вони не хочуть, щоб поверталися з фронту люди, тому що їм тут привольно, вони на війні, на якій вмирають хлопці і дівчата, заробляють велетенські гроші. Вони отримують пенсії, інвалідність, вони отримують все ж, всі блага, які тільки є, розумієте? Вони жирують за рахунок тільки того, що зараз війна, розумієте? От вони, якщо війни не буде, вони будуть, що вони будуть там заробляти? Так собі. Ну, для них це не гроші, розумієте? Вони звикли тратити велетенські кошти, розумієте? Вони звикли купляти квартири постійно, їм треба їх багато, домівок багато, землі потрібно багато мати, розумієте, дівчат, потрібно їм мати всі блага цього світу, запихати в того рота, як їм ще туди влазить, незрозуміло. От і що сказати про цих хлопців? Єдині сьогодні, це єдині на сьогоднішній день в Україні, це військові, які втрачають здоров'я і своє життя, щоб ці ублюдки, уроди, які 740 тисяч їх озвучили, от я дивився сьогодні офіційні цифри, 740 тисяч спецпенсіонерів. Спецпенсіонерів, це що таке? Це ті, що достроково вийшли на пенсію, це ті, що отримують, ну, в основному ви зрозуміли, хто, да? Це судді, прокурори, я думаю, що це налоговики, і таке, та їх маса цих служб сраних, блін, розвелося. 740 тисяч, щоб вони жирували. Хлопці вмирають, щоб ці жирували. І що я не можу зрозуміти, на що надіється сьогодні влада, на що надіються сьогодні міжнародні партнери. Вони думають, що так буде вічно, щоб, ну, до останнього? Ні.
Час вже не той, це не 14-й рік. Це реально не 14-й, сьогодні 24-й. Я надіюся, що в 25-му це все закінчиться. Влада ця вилетить нафіг в трубу. Я навіть не хочу вже говорити, що їх потрібно ловити, забирати в них гроші. Хай вони їдуть нафіг. Спецслужби всього світу висосуть, ото що тільки вони сюди не повернуться, ці гроші, але вони їх висосуть і вони будуть ніщі там. Це 100%. 100%. Але менше з тим, я не хочу ними перейматися. Я хочу перейматися сьогодні тим, де ми з вами. Чи зможемо ми піти на вибори, змінити цю владу, привести до влади нормальних, адекватних людей, особливо тих, хто воював. Я не кажу військових, там, полковників, генералів, там, оцих паркетних, ні. Хлопців, інженерів, вчителів, людей будь-якої професії, які просто пішли і воювали. От цих людей, які мають знання, мають освіту, а ще й пройшли оце жахіття війни, я думаю, ці хлопці красти не будуть. Я думаю, що їм не потрібні будуть спецпенсії, тому що вони бачили смерть своїх побратимів, вони бачили оце жахіття війни. Я думаю, що вони не зможуть дивитися своїм рідним і близьким в очі, якщо вони будуть отримувати пенсії по 100, по 150 тисяч плюс зарплату. Ну, то есть це буде ненормально для них. І вони не зможуть потім дивитися в очі батькам і дітям загиблих їхніх побратимів. Це буде просто неможливо, розумієте? От, ну, це моя така думка. Я не знаю, що думаєте там ви, але знову ж таки хочу нагадати вам в кінець вже нашої розмови про те, що нашим військовим, які втрачають своє здоров'я і життя на сьогоднішній день, не погоджують кредити, їм не виплачують, їм на сьогоднішній день не виплачують страховки, про що я говорив, так? І паралельно вони воюють і захищають, ну, на жаль, і оцих упирів. З офіційних джерел 740 тисяч спецпенсіонерів, суддів, прокурорів, митників і різних служб. Тому з цим потрібно, друзі, покінчувати. З цим потрібно покінчувати, тому що незрозуміло, за що тоді хлопці і дівчата воюють і вмирають. Незрозуміло абсолютно.